Металеве серце України зібрало ковалів з дванадцяти областей. Понад сорок сердець вони об'єднали в одну композицію, яку нині встановили у затишному сквері Рівного. Міський голова радіє, адже ковальський фестиваль започаткував хорошу традицію. Відтак вже планують встановлювати цікаві витвори.
Буде початком серії таких ковальських композицій в місті Рівному. От домовились з паном Велігурським, у нього надзвичайно як шикарні речі, недорогі, щоб кожен рік у місті з'явилось дві-три композиції не політичного характеру. Я нічого не маю проти пам'ятників дійсно політичного характеру, і вони будуть з'являтися надалі. Але, як і в інших містах Європи, повинні з'являтися пам'ятники, які просто викликають посмішку або просто стимулюють появу хорошого настрою.
На відкриття композиції завітали майстри, які її створювали. Роман Велігурський усі роботи своїх колег об'єднав в одну. Каже, це було найскладніше завдання.
Гості ковалі роблять ну, задан, на задану тему маленьку річ. Ну, як вони собі там її уявляють. Це багато людей, там сорок чоловік, там е, в нас було сорок з лишнім. Вони приїжджають, роблять це абсолютно по-своєму, як вони бачать. Завдання художника – це все зібрати в одну композицію і подати, показати, виставити глядачам, щоб їм було це читабельно, зрозуміло і просто.
Коваль зі Славути Артем Вольський також приїхав на відкриття. Каже, натхнення прийшло саме, коли відвідав фестиваль у серпні.
Виконали серце, одне із сердець маленьких. Е, от, в принципі, так і, так, так і долучилися, виконали свою якусь ідею. Загальна обстановка всього фестивалю. Це, ну, будучи там, е, на, ну, саме на фестивалі, це, ну, так, словами не передасиш. Е, те все дійство, вся та компанія, весь той дух фестивальний, от він так надихнув.
Володимир Хомко впевнений, ковальський фестиваль у Рівному стане щорічним. Щоправда, яку скульптуру робитимуть наступного разу, поки не вирішили. Тим часом металеве серце милуватиме око рівнян і прикрашатиме місто. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.